Слава Ісусу Христу! Мене звати Юлія Завадська і ви дивитеся Кредо. Сьогодні 575-й день війни, і Росія продовжує обстрілювати Україну, спеціально цілячись в цивільну інфраструктуру України. Кілька днів тому під час нічної атаки на Львів було знищено 3 складських приміщення, серед яких склад Карітас-Спес Україна. Там згоріло 300 тонн гуманітарної допомоги, яка мала допомогти українцям пережити зиму. Зараз з нами на прямому зв'язку дорогою зі Львова комунікаційниця Карітас-Спес Тетяна Калініченко, і вона розкаже нам про те, що вона бачила у Львові.
Була величезна кількість гуманітарної допомоги, яка йшла в Україну, і команда фактично цілодобово розвантажувала і розвозила по всій Україні ці гуманітарні вантажі. А тут відбулося те, що відбулося. Ми якраз в понеділок отримали нові вантажі. Це була якраз гуманітарний вантаж з Польщі, пачка для України. І в понеділок отримали цей вантаж, і вже вранці, о 5 ранку, орієнтовно, у вівторок було це влучання. Це сумно, особливо сумно через те, що влучання було прицільне, ми розуміємо, що є війна, що є атака на гуманітарну інфраструктуру, що є атака на гуманітарні склади, і в цьому ще раз наш ворог доводить свою антилюдяність і взагалі попирання, скажімо, всіх норм ведення війни і всіх якихось правил і принципів, які закладені навіть в Женевській конвенції. Юля.
Тобто ви тільки-тільки отримали гуманітарну допомогу і відразу ж тієї самої ночі виходить.
Тієї самої ночі. На складі деякі речі ще були, наприклад, у нас стояла вода, у нас стояла якась консерва з квасолею, щоб наші просто теж слухачі могли зорієнтуватися, як це відбувається. Наприклад, коли є такі товари або як пачка для України, або продуктові набори, гігієнічні набори, коли є якісь вже скомплектовані набори, то ми в палетах їх отримуємо, у нас є логістика і розподіл цих вантажів, і одразу ж в палетах вони йдуть по Україні. Ці вантажі мали бути направлені на Харківську область, на Миколаївську, на Дніпропетровську і ряд. Тобто у нас була розписана карта, коли вони мали бути розподілені. Якраз останні вантажі мали бути завантажені сьогодні в четвер. Але сталося інакше. Але якщо є якийсь моновантаж, наприклад, там чи горошок, там, чи вода, чи, наприклад, теплі речі, то, звичайно, цими речами ми можемо докомплектовувати машини. І тому вони, можливо, не настільки там були цінні, але все рівно це той вантаж, який там зберігався. З найбільш цінних речей, які в нас зберігалися на складі, це були генератори також. Це генератори від Ватикану, і дуже шкода, що вони втрачені.
Але сьогодні, коли ми так пройшлися цим обгорілим цим складом, побачили, що він уже знищений повністю, все те, що там було знищене повністю, і так ти йдеш і бачиш, якщо ці кадри на початку наші глядачі побачили, то це якісь шматки, частини чогось залишаються. Ми там десь побачили шматок картону, там пачка для України, якийсь цукор, якесь борошно, якісь пральні порошки, до речі, підгузки, які не горять, і теж зразу думаєш за екологію, якщо там температура на складі 1000 градусів, а ті підгузки не догоріли, то це, звичайно, така річ. Варто <laughs> подумати, чим замінити ті підгузки у майбутньому, але то інша тема. Тобто ми дивимося, що це місце, воно страшно виглядає зараз, але насправді це місце таке, яке 1,5 роки було місцем великого милосердя і концентрації такої якби любові в дії, тому що з усіх країн це були такі гуманітарні ворота, через які ми отримали саме гуманітарну допомогу і розподіляли по всіх містах, де ми могли дотягнутися, скажімо, де могли бути наші представники або наші центри, або де ми працювали через парафії і так далі. Теж так цікаво, що коли ми в українській мові вживаємо слово «склад», така корінь в тому, що щось десь складається, десь щось зберігається і так далі. Цей склад, що мали у Львові, він більше був гуманітарним хабом, тому що там фактично ми отримали і реально розподіляли. Тому, коли ми там дещо побачили дивні закиди про те, чому гуманітарка стояла, для тих людей, хто займається гуманітаркою, вони чудово розуміють, що 300 тонн – це 15 тірів, які розподіляються, кажу ще раз, на початку війни в межах дня. Зараз це для нас 2-3 дні розподіл по Україні. Ну, тобто, у нас часом є таке, що люди шукають якихось внутрішніх ворогів, але насправді маємо розуміти, що ворог в нас один, який нищить людей, нищить наші території, нищить наші, в тому числі і цивільну інфраструктуру, і гуманітарну інфраструктуру також. Юля.
А чи вдалося підрахувати взагалі, на яку суму пошкоджень?
На сьогодні ще я не маю цих підрахунків, наразі тільки тривають такі підрахунки. Так само сьогодні ми зустрічалися з власниками складів, вони також рахують, що обійшлося все це. Але, напевно, ці цифри ми зможемо оприлюднити пізніше щодо втрат, які ми понесли. Бачимо тільки, що, наприклад, одразу ми проінформували наших партнерів, від яких ми отримали гуманітарні вантажі. І, наприклад, Карітас Польща, які, от ще раз повторюся, в понеділок тільки завезли ці 33 палети, це ціла була вантажівка цих пачок для України. Вони вже оголосили збір в Польщі і по-новому збирають цю коробку для України. До речі, так кількома словами згадаю, що ця коробка, ну, вона має цінність не лише таку виключно порятунок життя, да, там, з продуктовим набором чи якісь речі першої необхідності. Вони також цінні тим, що на початку в Польщі, в парафіях римсько-католицьких цю коробку збирали просто родини, тобто як родини до родини, скажімо. Збирали, що є найцінніше, що є від продуктових наборів, тобто був якийсь список, що туди обов'язково треба було вкласти, і, відповідно, що туди ще могли вкласти. І часом в цих коробках люди нам потім фотографували, дякували, були листи, листи підтримки, були якісь іграшки, були якісь ще додатково до того списку, який просили скласти на парафіях, складали ще щось дуже тепле, щоб показати свою таку солідарність. І потім вже пізніше ми бачимо, що під'єдналися також і магазини, які складали, формували ці коробки, але чим вони цінні? Бо вони показують таку якраз солідарність народу нашого сусідського з нами. І шкода дуже, що ці 660 десь орієнтовно цих пачок, вони згоріли на цьому складі. Але зараз Польща оголосила збір, щоб ті люди, які цю допомогу очікували, вони її все-таки дочекалися, навіть якщо це затримкою на якийсь певний час.
Якщо ми повернемося до тих коментарів, які, я думаю, вразили дуже багато людей, просто вразили своєю кількістю і ось такою капосністю, так, ось це, що чому та гуманітарна допомога була на складах, чому вона не була в людей, так вам і треба, і що там позажиралися. Ну, тобто там навіть нема що переказувати, цих коментарів було настільки багато. Просто розкажи, яким чином відбувається логістика, так? Як розподіляється взагалі гуманітарна допомога, як Карітас-Спес розподіляє цю гуманітарну допомогу, що вона ось 300 тонн опинилося на складі. Тобто, наскільки я розумію, це перший такий основний склад, який отримують з-за кордону, а звідти розходиться все. Але розкажи трошки детальніше, будь ласка.
У нас на початку повномасштабного вторгнення була сформована логістична карта, і у нас працює відділ логістики. І на сьогодні це близько 50 центрів, які отримують цю допомогу, хоча на початку повномасштабного вторгнення цих центрів було ще більше. І логістика вона приблизно базувалася так, що є гуманітарні хаби, ну, ми називаємо гуманітарні склади, але в принципі це гуманітарні хаби, які приймали, були такими воротами гуманітарної допомоги і приймали цю допомогу з-за кордону. Основні гуманітарні хаби у нас були у нас заході. Один з них найбільший був якраз у Львові. І від того моменту нас, коли надходять гуманітарні вантажі з якимись товарами, які одразу можна було розподіляти, в той же самий день вони перевантажувалися, бо це ціла, ціла логістична структура. Наші логісти, ну, тобто можна так собі уявити, що є гуманітарний хаб, потім є, ну, або склад, скажімо так, потім є ще гуманітарні точки по Україні, куди ми її довозимо, і потім з тих точок ми ще перевантажуємо у менші, вже з тірів у менші буси і розвозимо по тих центрах, де відбувалася видача, і ці центри по всій Україні. Тому, звичайно, ну, в часі війни не хочу називати якихось конкретних міст, але, щоб ви розуміли, це така певна паутина доріг, які з <laughs> точок, центрів, які складають таку певну логістичну карту, по якій ми працювали півтора року. І слава Богу, що за ці півтора року, коли в нас були шалене навантаження вантажів, у нас не було ніяких проблем подібного характеру. Але, ну, це війна. Теж ми сьогодні говорили, що достеменно невідомо, чи це була наводка, чи так російські війська так цілилися. Сьогодні почула думку мого колеги, каже, що стільки ППО збиває, ну, того, що летить, то, можливо, це була не перша атака на наші склади, але цього разу от їм вдалося його знищити. Але щодо логістики, це дійсно складна система, коли задіяні і центри переправи, і центри, які приймають, і центри, які розподіляють, і фірми-підрядники, з якими ми працюємо, які довозять. Напевно, на початку повномасштабного вторгнення ця система працювала взагалі, тобто вона була побудована настільки, вона була перевантажена навіть, да, і була побудована так, щоб фактично миттєво довозити все. А от зараз, якщо ще раз, можливо, повторюся, що на складі ми тільки отримали цей вантаж, він був знищений, а той вантаж, наприклад, зимовий одяг, зимове взуття, або якось вода, були маски також, маски медичні і так далі. Деякі речі на складах вони можуть притримуватися для того, щоб в наступні машини докладати, тому що ти не завезеш в один осередок тільки один горошок чи одну кукурудзу, там, чи, наприклад, серед літа там, зимове взуття. Тому деякі речі можуть стояти і чекати теж свого розподілу, в яку машину вони докомплектовуються залежно від запитів тих, які є в наших центрах. Юля.
А чи бували у вас взагалі випадки крадіжки гуманітарної допомоги?
<laughs> Не знаю таких випадків. Слава Богу, що по-перше, наша команда працює чесно, і для нас це, ми не є звичайною організацією, яка розподіляє поміч. Ми ще керуємося нашими принципами, цінностями, які базуються на цінностях католицької церкви. І для нас це служіння, яке більш ніж звичайна робота чи ще щось подібного. Не знаємо подібних речей і, звичайно, я припускаю, що, напевно, в масштабах України могли мати місце якісь випадки, але, слава Богу, що в нашій організації у нас таких випадків не було зафіксовано.
Вже триває півтора року війни. Ось ця така атака на склад, де було 300 тонн гуманітарної допомоги, де були генератори, зимові речі. Вона була широко висвітлена в медіа, але чи це перша атака? Чи перед тим Росія вже нападала на Карітас-Спес, на ваших волонтерів, на працівників, на транспорт? Чи було вже таке?
Насправді, наші працівники, так як ми є релігійною місією, і ми працюємо в різних регіонах і регіонах, наближених до прифронту, і в нас є представники також, в тих, скажімо, громадах, куди не завжди можуть доїхати навіть представники якихось гуманітарних організацій, та? Тому що навіть за рахунок того, що там є, припустимо, католицька церква, що там є волонтери, які з нами співпрацюють, і вони там є місцеві. Тобто нам навіть, можливо, ми можемо тільки довозити, нам не треба там приїжджати там звідкілясь, тому що це є присутність постійно там на місці. І що мені ось пригадується буквально нещодавно, якраз після вибуху на Каховській ГЕС, коли працювали в Херсонщині, наша одеська команда працювала в Херсонщині, і таке селище, містечко як Білозерка, воно було спочатку частина його затоплено після підриву. Навіть ми, можливо, бачили наше відео, коли люди перепливали через свої паркани, в свої власні подвір'я, вони перепливали на човнах. І в тій же Білозерці, коли, можливо, ви теж, це висвітлювали широко теж в медіа, працювали не тільки тоді ми, працювали ще й інші гуманітарні організації. І в той день був приліт недалеко від школи, і були поранення не з нашої команди, але були поранення гуманітарних працівників. Тому час від часу, якщо ви стежите за новинами, то ви, напевно, бачили, що є, наприклад, в травні місяці був знищений склад гуманітарної допомоги там, Червоного Хреста, Там, ну, тобто за один травень дві гуманітарні організації, в них були знищені склади гуманітарної допомоги. Це було на Тернопільщині і на Одещині. Час від часу ми бачимо теж, як попадають під атаку чи під якийсь вогонь гуманітарні працівники різних організацій. Господь милував, що наші працівники цілі, але, ну, ми розуміємо, ми свідомі того, що є війна, і молимося, щоб Господь нас беріг, щоб ми могли бути дієвими руками допомоги, могли входити туди, де потрібно, і також, щоб Господь тримав над нами свою милосердну руку такого порятунку, провадив нас.
Так, ми бачили про загиблого чоловіка у Львові. Це чоловік, який працював на іншому складі, не на складі Карітасу.
Угу.
І найбільше ця історія вражає тим, що він саме прийшов з війни, де на війні не загинув, а в перший свій робочий день загинув. Так, кажуть про те, що зараз, коли в Україні триває війна, і зараз такий час, що немає тилу, бо ми всі не знаємо, ракета може прилетіти в будь-яке місце, так, і в будь-яке місце, в будь-яку точку України.
Ну, сьогодні,
Так.
наприклад, ми були, ну, чи теж бачили нічний обстріл ракетний і бачимо, що відбувається в Черкасах. Це влучання в готелі. Тобто під час війни дійсно, якщо війна йде повномасштабна, ми не можемо сказати, що вона локалізовується. На початку там 14, 15, 16 рік ми ще могли розуміти, що є ось лінія фронту, є якісь там прифронтові території і є більш-менш якби тилова частина України. На сьогодні ми бачимо, що ракетна, дронна атака, вона, ну, досягає абсолютно <laughs> тих територій, які ми можемо вважати мирними. Гляньте нещодавні там історії з обстрілами Чернігова там, чи Вінниці, чи тих міст, які, в принципі, вважаються, ну, ніби тиловими. Сьогодні теж те, що навіть чат наших колег вранці ми прокидаємося від того, що, ну, лунає сирена, йде переписка, хто як себе почуває, хто де знаходиться. І одна наша колега пише, що сидимо в підвалі, це Київ на хвилинку, центр Києва, сидимо в підвалі, щось прилетіло близько. Вона написала, не знаю, в наш дім чи в сусідній. Ну, тобто ми розуміємо, що тилу, ми маємо бути цього свідомі, що тилу немає, тому, в принципі, війна стосується кожного. Кожен має <laughs> включатися в неї хто як може, гуманітарною служінням, молитвою, донатами чи прямим служінням там, де він потрібен.
Таня, ти вже почала відповідати на це питання, яке я ще не встигла поставити, але я таки його закінчу тим, що все-таки бути працівником благодійної організації в час, коли Росія прицільно б'є на інфраструктуру, так, це небезпечно, тому що це небезпечно, більш небезпечно, ніж просто жити в Україні, де може ракета прилетіти в будь-яку секунду. І що спонукає вас, вашу команду, що спонукає тебе особисто працювати на такій небезпечній роботі в той час, коли можна, наприклад, зібрати дитину, поїхати десь за кордон?
Ну, дивіться, в нас в Україні, мені здається, що всі в однакових умовах, абсолютно. Дивіться на енергетиків. Є прицільне влучання по енергетичних структурах, і люди працюють. І скільки в нас було таких випадків теж, да, що я вважаю це взагалі героями. Ми, звичайно, не найбільші для мене герої – це люди, які нас захищають на фронті, але потім ти дивишся ДСНСники. Це люди просто з великої літери, наші енергетики, наші... Кожен робітник навіть, який працює на заводі, там тривога, не тривога, які би там не були випадки, він мусить працювати, щоб економіка країни жила, щоб країна жила. Я не вважаю, що наша робота якась є іншою, якоюсь там більш небезпечною. Моя робота, то точно, я працюю в національному офісі, я працюю більше з паперами, напевно, ніж, звичайно, ті наші волонтери і наші польові працівники, та польові менеджери, які працюють безпосередньо там на територіях, наближених до лінії фронту, ними пишаюся безмежно, бо вони піддаються ризикам більшим. Але щодо того, що нас всіх, що мотивує, напевно, в кожного своя мотивація. Для мене мотивує те, що це моя земля, це моє, тут все моє. Виїжджати звідси, забирати там свою дитину, я не збираюсь. Звичайно, для дитини своєї я даю вибір, вона ще навчається, навчатися в університеті вона може там, де вона вирішить. Але для мене очевидно, що це наша справа, іншого просто бути не може. Юль, я, на жаль, мушу прощатися, бо я бачу, що в нас ми по графіку мусимо рухатися далі, щоб нам встигнути до комендантської години дотрапити до Києва, а потім ще мені доїхати до мого міста Бровари.
Тань, дякую за те, що включилась, дякую за все, що ви робите.